Ой, чий то кінь стоїть, та на мене дивиться, чорний, як ніч, очі горять, наче дві зірниці. Я йду по селу, місяць світить над головою, а він стоїть собі, не рухається ні ногою. Каже баба Параска, то не кінь, то доля, як подивишся в очі, забере те воля, Оля. Я сміюся, та ну, бабо, не страши, я йому морквину дам і піду далі свої.
Та щось в тих очах, та щось в тих очах,
ніби знає він про мене все, все, все. Ой, чий то кінь стоїть, та то мій кінь стоїть, ой, чий то кінь стоїть, та він мене чекає, ой-ой-ой-ой, чорний, як мій вайб, швидкий, як мій лайк, ой, чий то кінь стоїть, то моя доля, брате, гайда в драйв, танцювальний дроп. Йо-йо-йо-йо-йо, чий то кінь, чий то кінь. Сів я на коня і понесло по полю. Вітер в обличчя, тік-ток знімає в профіль. Село гудить, тож хлопець наш зірвався, на чорному коні в топи ютуба врізався. Дівчата кричать: «Влад, ти наш герой!» А я кричу: то не я, то кінь мій крутий. Він і рже, і танцює, і робить скібіді. Мільйон переглядів за ніч, то ми влізли в тренди. Ой, чий то кінь стоїть, та то мій кінь стоїть, ой, чий то кінь стоїть, та він мене чекає, ой-ой-ой-ой. Білий, як сніг, ні чорний, як мій стиль, галопом по хейтерах, це мій новий вайб. Ой, чий то кінь стоїть, то легенда села, брате, то мій хіт. А як сонце сяде, а як зірки впадуть, кінь той чорний підійде і мене забере кудись туди. Ой, чий то кінь стоїть, ой, чий то кінь стоїть, та то наш кінь, братва, підписуйтеся, ставте лайк, йо! Ой, чий то кінь стоїть, та вже не стоїть, він уже летить разом зі мною на мільйон, на два, на 10.